тридцять три сім'ї постраждалих інвесторів, які вклали гроші в будівництво будинку, ось який ви бачите позаду мене, відстоюють своє право на отримання житла, за яке було сплачено сто відсотків коштів. Тобто з'явилось підприємство, надавши заявку на участь у конкурсних торгів навіть без зазначення ціни. От. І на підставі цієї заявки, як вони тепер вважають, вони оскаржують ці конкурсні торги.
І чого з самого початку була ця афера, знову зауважу, через те, що продавались квартири в, скажімо, на двадцятому поверсі, в той час, як, якщо по всім нормам тут дозволено будувати лише дванадцять поверхів. Учасниками були цієї будівельної афери, це, звичайно, її директор Опанасюк, який зараз відбуває восьмирічне покарання за шахрайство, і другий, це заступ, перший заступник міського голови Володимир Іванович Сижук.
Нашли по объявлению, было объявление в газете и висел здесь э, Ситилайф, стопроцентную стоимость квартиры заплатили.
Эти четыре этажа все-таки достроятся, и нам дадут квартиру, и мы будем нормально жить, а не скитаться по Вишневому.
Да.
Будем бороться и не сдадимся.